Всім привіт! І в цьому відео я б хотіла вам розповісти про своє куплене, <laughs> не прочитане, про своє куплене серпня. Ось, у мене така е, тут величезна коробочка, можливо, ви її не побачите, можливо, я її навіть не підійму, але... <clears throat> Йойки. Оце, оце моє куплене цього місяця. <clears throat> Це було важко зараз. У, сила. Найс. А, не знаю, як я це все сюди поскладала, але ну тут абсолютно все, що я купила за цей місяць. І, чесно кажучи, подивившись на це зараз і потягавши це в руках, я зрозуміла, що треба зменшувати свої покупки. Але кому яка різниця? <laughs> Тому почнемо з цієї книги. Це у нас «Війна помсти». Це у нас друга книга серії «Розбудити дракона». Перша книга називається «Хребет дракона». Я її планувала купити ще в минулому місяці, але щось якось життя склалось, ну туди, повернуло не так, ну і я купила цю книгу тільки в цьому місяці. Хоча прочитаю я її не знаю, певно через місяця два-три, коли в мене буде настрій на таких товстунців. Тому що зараз такого настрою в мене немає. А далі «Безсмертний вогонь». Це третя серія е- Червоної зими. Це трилогія «Червона зима», третя книга, я її купила чисто тому, що воно про Азію, азійську культуру, а я таким надихаюсь, я таке люблю, тому чому б не купити. Далі список для читання. Воно, знаєте, в таких осінніх кольорах, і мені по опису здалося, що там якась осіння такий вайбік. Тому я така, ну а що б не прочитати, чому б не прочитати мені цю книгу, буде моїм осіннім читанням. І ви тільки подивіться, тут отакий кайфовий зріз. Я не знаю, це, а це не сонечко в мене. Ось раз, ось тут теж. І оце взагалі, я вважаю, витвір мистецтва. А якщо взяти книгу отак, то вони, типу, продовжують одне одного. Я вважаю, це гарно і це кайфово. За це ставлю п'ять зірочок одразу, ще навіть не читаючи. <clears throat> Да, я з тих людей, які люблять книги очами. Ну, якщо книга мені не подобається візуально, то не факт, що я її куплю, не факт, що я її взагалі прочитаю. Далі у мене за всі мої покупки одна манга, «Монолог травниці». Я обожнюю цю мангу, обожнюю цю серію, обожнюю це аніме, обожнюю все, що з цим пов'язано. Просто е, воно неймовірне, воно фантастичне. Головна героїня Мао-Мао, моя крашиха, просто беру з неї приклад. Завжди. Не завжди виходить, але завжди беру.
Далі це серія Хранителі корони. <laughs> Якщо чесно, я не читала, про що вона, мені просто сподобався ось цей мінімалістичний вигляд. Я навіть не прочитала, що воно з м'яким зрізом, але, ну, ви тільки подивіться, як воно кайфово. Ну, типу, це буде дуже зручно читати, воно отак відкривається. Я ще навіть корінець не, не пошкодила, тому лайк. Далі це останнє, що він мені сказав. Це в мене теж пропоную зробити собі в осіннє читання. Бо, як ми знаємо, осінь і зима – це пора детективів і хорорів, і трилерів, і всього такого жахасного, такого страшного. Тому, ну як мені було це не купити? Тому я це купила і, чесно, <clears throat> давно на це задивлялася, але стримувалась себе, бо я це буду читати тільки осінню. Далі «Гудзики та сором». Четверта книга серії «Гудзики та мереживо». Першу книгу я ще навіть не прочитала, я вже мовчу про другу і третю, але вже є четверта. Як ми знаємо, якщо е, мені не сподобається ця серія, я все одно змушу себе її прочитати, бо я вже витратила на них свої кошти. Круто. Далі книга «Здолай мене». Е, п'ята? Да, п'ята серія, п'ята книга серії «Знищ мене». Вона десь там у мене стоїть. Е, ну, першу я теж сама не читала, вже мовчу про другу, третю і далі книги, просто, ну, вона гарна. Вона гарна, тут гарне око, зелене, як ми можемо бачити. Е, тут птах в оці, тому, ну, чому би не купити. Далі «Ніч, коли Олівія впала». Якщо чесно, я сподівалася, що воно буде в твердої обкладинці, але, як назло, в твердій палітурці її не було. Тому я зловила маленьку депресію і купила її в м'якій палітурці, бо все-таки, ну, така кайфова книга ідеально підійде на осіннє читання. І, ну, чесно кажучи, тут обкладинка гарніша, ніж вона була в твердій палітурці. Але це не міняє того факту, що ця книга вб'ється мною за два тижні просто того, що вона буде лежати на поличці. Я не знаю, як, але вона вб'ється в мене. Я не вмію тримати книги в м'яких палітурках так, щоб вони не м'ялися, не загиналися, не рвалися. Ось. Далі «Занулення». Книга. Е, взагалі я не знала про її існування. Е, нам, мені її порекомендувала дівчинка з книжкового клубу. Вона така, типу, давайте спробуємо прочитати «Занулення». Скинула опис цієї книги, я зацікавилась і купила її, хоча ми її все ж таки навіть не читали цього місяця. Спойлер. Але ми б все одно, ну, вона б все одно не встигнула приїхати, я б не встигла її прочитати, бо книжковий клуб у нас був в неділю двадцять п'ятого, а сьогодні вже не неділя двадцять п'ятого.
Nice. Далі це нотатки ненависті. Я, ще, я це планувала купити ще в минулому місяці, але мені щось не фартануло, щось не вийшло, їх не було в наявності. І, ну, просто не купилися вони. І тепер, коли я, і одразу, коротше, коли побачила, що вони в наявності на сайті книгарні є, я бездумно просто кинула їх в корзинку, оплатила, купила, тепер вони в мене, хоча я не думаю, що я найближчим часом планую їх читати, бо мій настрій на романтичні книги закінчився минулого тижня. Після прочитання «Панк п'ятдесят сім». Жахливо, чесно, фігня повна, мені не сподобалось. Далі, це сталося влітку від ка ес де. Я вже знаю, що вийшла друга частина, я її ще не купила, бо, ну, блін, назов це сталося влітку. Що наштовхує нас на думку, що і читати я цю штуку буду влітку. А оскільки до кінця літа залишився тиждень, то вона буде читатись мною аж влітку двадцять п'ятого року. Напевно, як і що? Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, теж саме, скоріше все, буду читати аж наступного літа. Ну, коротше, побачимось наступного літа. Далі, «Жадання», третя книга е- багатосерійної, багатосерій, багатокнижної серії. <clears throat> Так, е, трошечки зависло. Е, третя книга багатокнижної серії е, «Жага». Ну, мене, знаєте, що бісить? Мене бісить тут, бачите, червоний зріз, да? Ну, типу, кайфово, да, червоний зріз. От тільки в попередниках, де попередники? Перша серія, перша книга серії. Звичайний зріз, окей, кайфово, нічого немає проти звичайних зрізів, мені так навіть зручніше. Друга книга. Звичайний зріз. Алло. Ну, типу, теж нормально, звичайні зрізи, окей, все ок. Йойки. Але ну що це? Ну що це? Ну чого воно червоне? Ну воно на моїй поличці тепер не кайфово виглядає, бо воно червоне, а там нічого червоного немає. З цієї серії. Да там взагалі нічого червоного немає. <clears throat> Далі фінал. Оскільки в мене вже є <clears throat> прочитаний каравал, куплена, ну як куплена, подарована легенда, я купила собі фінал, у мене є вся трилогія, чекаю, поки е, викладуть, не знаю, що там, спін-офф. Чесно, е, спін-офф. І що я можу сказати про те, як відправляє книгарня Якабу?
Це не я рукосрак, це не я рукосрак, це воно саке приїхало. Ну, серйозно, я там плакала над цією книгою, бо на це навіть куточок не одягнеш, на це навіть куточок не одягнеш, бо воно вже все, воно вже в состоянні какі. Але оскільки я не живу в Україні, ну, новина для багатьох, але я не живу в Україні, книги до мене їздять е, років так тисячу, тому я вирішила нічого з цим не робити, нічого не писати, нічого не відправляти назад, ну бо воно поки назад приїде, воно поки туди приїде за мене нормально, то все, там я вже буду старою бабцею, мені вже дев'яносто там буде, коли воно все приїде. Тому це був осознаний вибір залишити це в моїй бібліотеці. Як ви бачите, я вже нагородила цю книгу стемпіком своєї книгарні, біб... не книгарні, своєї бібліотеки, тому вона офіційно прийнята в родину навіть з таким дефектиком. Тому що в сім'ї не без урода. Хоча книга не може бути уродом. Єдина книга, яка в моїй колекції урод, це «Назвай мене своїм ім'ям». Як ми всі знаємо, ця книга мені категорично не сподобалась. Далі Алі Гейзелвуд, теоретично це кохання. Не знаю, чому всі пишуть, що Алі Гейзелвуд пише одні й ті ж самі книжки, просто міняє персонажів. Бо мені це дуже подобається, це такі легкі романчики, мені от прям вселяє радість той факт, що Віват почали активно перекладати книги цієї авторки, бо в мене є на даний момент всі три перекладені книги, і я планую скупити всі, які будуть перекладатися далі, е, ну, не розбираючи, що да як. Далі у мене є Бріджертони, третя книга, Пропозиція джентльмена. Ти впевнена, що це третя? Герцог і я. Ну, будемо сподіватися, що це третя книга, бо я вже забула, якщо чесно. Е, єдине, що мене бісить в цій обкладинці, це ось ця штучка, яка, на жаль, не являється наліпкою. Е, воно надруковано, тобто я це ніяк не зніму, максимально це вирізати з цієї обкладинки до сраки, але ну, це тверда обкладинка, вона товстенька і тверденька, тому я не знаю, як я це зроблю, але я якимось чином це виріжу. Обіцяю собі, що я якимось чином цього збагрюся. Але мені подобається, що воно дуже гарно стоїть на поличках, тому що перша книга серії ніжно-блакитна, а друга і третя вони відрізняються відтінком зеленого. Ну, тобто воно не сильно так і естетичненько стоїть, але будемо робити вигляд, що воно стоїть естетично. Бо зелений і блакитний, вони, ну, якось гарно між собою виглядають. Але не тоді, коли книга, перша книга серії блакитна, а останні дві зелені. Ну, можна якось, не знаю, блакитний, зелений, жовтий, фіолетовий, рожевий, я не знаю, щось придумати, щоб воно якось по кольорам було нормально. Бо якщо там всі інші книги ви зробите зеленими, то перша книга буде якась не сильно гарна.
Далі, останнє... Що? А, він знає, коли ти помреш. Це в мене теж буде осіннє читання, бо е, цю книгу я побачила ще взимку минулого року. Але щось мені сказало, що ця книга буде відстій повний. Я її вирішила не купляти, а тут мене шпонькнуло мене щось в голові, що ну, треба щось купити, щоб осінню було цікаво читати. І я купила, і тепер мені в осінню буде дуже цікаво читати все, це все. Ну, не все, все, а скільки тут. Раз, о боже, раз, два, три, чотири. Чотири книги, і це ще не все, бо там далі у мене зібра, збірка, так, так би мовити. Брехун серед нас від видавництва Book K M Books. Це теж саме у мене буде осіннє читання, можливо, зимове, все подивимось, бо вона така біленька, цнотлива. Виглядає так, ніби я буду читати це взимку, чисто тому, що тут біла обкладинка. Я не знаю, про що ця книга, я не читаю описи книг, я просто бачу в тіктоці, що хтось рекомендує, і оп, все треба купляти. Ну, можливо, я там років, не знаю, місяців три-чотири назад прочитала опис цієї книги, і тому додала собі в корзинку. Але, ну, ну я не знаю, що я не пам'ятаю, що про що ця книга, як ця книга. Але тут чотири людини, тому, напевно, це про чотирьох людей книга. А судячи з назви, що тут брехун серед нас, то хтось з цих чотирьох брехун. Да, давайте буду відомим детективом, коли виросту. Відповідаю вам, ну, мої дедуктивні навички можуть позмагатися ж з навичками Холмса. Далі це Нордвік Вовка, другий том, бо перший я вже прочитала, і Велику зиму я також прочитала. Мені дуже сподобалось, активно ловлю краш на... Я забула, як його звуть. І тут також не написано, як його звуть, але я зараз покажу. Ні, не покажу. А, ну там, коротше, є персонаж, чоловічий персонаж, другий. Нордан. Це він? Да, Нордан! Нордан, Нордан. Перша сторінка вже. Ось, Нордан. Ловлю на нього активний краш, високий, чорнявий, довговолосий, ну все як по канонам жанру. Ще й магії з дупи стріляє, ну, чим вам не краш? Ем... Далі це Мара Вульф, Повернення ангелів, сага про ангелів від видавництва «Ранок», якщо не помиляюсь. Ти з якого видавництва, Любчику? «Ранок», да, видавництво «Ранок». Е, Теж, якщо кажучи, я... Ні, я, що я знаю про що? Це, типу, ангели спустилися на землю і все пішло не за біблійським християнським планом. Ангели почали творити е, треш, <laughs> почали творити хаос. Ось як неочікувано. І м, нам про це розповідається. Оскільки це сага про ангелів, я думаю, що тут буде друга, третя і фіга туча е, частин. Але мені подобається тут зріз. Бачите, він з блискітками такий. Pretty aesthetic. Ідеально на мої полички, бо на моїх поличках книжки стоять ось так. Ну, тобто ви не бачите зріз, але це все одно. Абсолютно все одно, воно гарне. Далі це сестра Зиру, Зиру, да, ось саме Зиру. Також від Мари Вульф і також від видавництва Ранок. Е, я не знаю, що це. М- ну, пише, що тут магія, несподіванка, чуттєва романтика, все як я люблю. Сподіваюсь, найближчим часом прочитати, але мої сподівання частіше за все розбиваються в пух і прах, тому не будемо загадувати. І останнє куплено на цей місяць у мене Донна Тарт «Маленький друг». Якщо не помиляюсь, у мене вже є книга від Донни Тарт, так? О боже. Так, у мене вже є таємна історія від Донни Тарт. Я її прочитала. Це була остання мною прочитана книга в двадцять третьому році. Це сто відсотків, бо я її ще обрала триста років, щоб, ну, ми з батьками поїхали кудись. Мені треба було обрати книгу так, щоб я її встигла прочитати до кінця року, і в мене не стався пані... паничний припадок з того, що в мене немає дальшої книги на читання. Ось, е, тому так, таємна історія стала моїм останнім прочитаним в цьому році. І так само я планую зробити з маленьким другом. Я теж планую його прочитати останнім в цьому році. Взагалі планую закінчувати свої книги Донною Тарт. Ну, не книги, свої роки подальші Донною Тарт. Ось. Ну, поч, е, шрифт так само буде навіювати на мене сон, як неочікувано. Але все нормально. Мені подобається тут лясе, знаєте, воно таке невинне рожеве. І сама книга теж такого невинно рожевого кольору, що, ну, одразу й не зрозумієш, що тут точно не буде позитивного нічого. Але почекайте, прочитаємо перший рядочок. До кінця життя Шарлотта Клів звинувачуватиме у смерті сина себе, бо вона вирішила влаштувати трапезу до Дня матері о шостій вечора, а не в полудень після церкви, як було у Клівів заведено.
Живіть з цим. Тут не буде позитивної кінцівки. Um, да. Я не думаю взагалі, що Донна Тартт пише щось позитивне, оптимістичне. Але ну я і не за позитивно оптимістичним живу. Ну, у мене є весна і літо, коли я можу читати щось романтик. Але, ну, осінь і зима існують для того, щоб читати про маньяків, вбивств, педофілів, е- кібербулінг, е- сталкінг і все най-най-най-най темніше. А на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. До побачення і до скорої зустрічі в наступному відео.